Брати і сестри, знову тижня, як і не було. Був понеділок, ми пам'ятаємо, ранішня братерська молитва, а вже п'ятниця. Навіть день поста він також швидко проходить. Все йде дуже швидко, життя йде дуже швидко. І ви знаєте, див, дивлячись один на одного, дивлячись на себе, якось я на днях передивлявся наші служіння, там десять років назад, вісім років назад. Вдивлявся в лиця людей і дивлюсь, як за десять років багато вже хто з нас змінився. Хтось подорослішав, хтось став вже геть старшим. Скільки людей прийшло в нашу сім'ю, в церкву Божу, скільки змін, перемін, скільки всього відбулося. Но життя продовжується. Діти в багатьох виросли, з'явилися онуки. Онуки також, бачу, швидко ростуть, ще швидше, ніж діти наші. Знаєте, мабуть, останній час щось воно щось дійсно відбувається. Дивишся, нібито ті ж самі часи, але щось швидше доба пролітає, ніж раніше. Все, все щось швидше відбувається, так чи ні? Навіть дивишся на цих дітей, які сьогодні наші онуки вже, да? Які народилися, дивишся рік-два, а вони, здається, ну вже занадто дуже такі, е, думають щось, говорять багато, розуміють вже багато. Час іде. Друзі, я хочу поділитися деяким словом, яке Бог поклав мені на серце. Нагадати про часи великої скорботи, яка йде, наближається на цю землю. Ще Бог через пророка Даниїла дав це відкриття для народа Божого, для дітей своїх, щоб ми розуміли і знали, що чекає на цю землю. Ви знаєте, згадуючи життя Ісуса Христа, і коли Ісус Христос проповідував учні, нібито все вже мало статися ось-ось. Ось. Короткий час, ну пройшло дві тисячі років. І ми зараз вже більш ясніше бачимо, що як минули ці дві тисячі років, дійсно, що це останній вже час. По всім признакам, по всім указникам, по всьому, по Слову Божому, що відбувається, що робиться. Навіть по природі, по змінам в природі, по всьому, все сьогодні говорить про те, що час, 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 він наблизився. Євангелія від Матфія, хто слідкує, відкрийте, будь ласка, свої Біблії.
двадцять четвертий розділ з п'ятнадцятого вірша. Отже, коли побачите мерзоту запустіння, про яку було сказано через пророка Даниїла, що знаходиться на святому місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, які в Іудеї, нехай утікають у гори. Хто на покрівлі, нехай спускається взяти щось, нехай не спускається взяти щось зі свого дому. А хто в полі, нехай не повертається назад узяти свій одяг. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми в ті дні. Моліться ж, щоб не сталася ваша втеча взимку або в суботу. Бо настане тоді велика скорбота, якої ще не було від початку світу до нині й потім не буде. І коли б не були скорочені ті дні, то не спаслася б ніяка плоть. Але заради вибраних ті дні будуть скорочені. Ви знаєте, багато зараз е, таких спорів, багато зараз люди кажуть, це скорбота, вона має бути до підхоплення церкви чи після підхоплення церкви. І сьогодні дуже багато людей розділяються в цьому, коли має бути ця скорбота. Моя особиста думка і моє бачення, моє розуміння, що ця скорбота, вона буде до підхоплення церкви. Тому що іначе б не було б логіки в цих словах, що Бог каже, і коли б не були скорочені ті дні, то не спаслася б ніяка плоть, але заради вибраних ті дні будуть скорочені. Із цих слів виходячи, що церква, вона буде бачити, і вона буде переживати, і вона також має, знаєте, в цих трудностях, переживаннях залишитись вірною і дочекатися, що Господь вступиться і скоротить ті важкі часи, ті важкі дні. Хтось, можливо, може сказати, та ні, це не до церкви, це, мабуть, до, до самого Ізраїля вже сказано. Бо ще єврейський народ буде тисячу років жити тут з Ісусом Христом, бо диявол буде скований на тисячу років, зв'язаний, можливо, це для них сказано. Брати і сестри, я глибоко переконаний, все, що сказав Ісус Христос, Він суто вже говорив до церкви своєї.
Його вже цікавила церква, в яку також мають входити і іудеї. Він для всіх це сказав. І зараз все більше і більше попадається на шпальтах різних там газет, да, скажімо, на різних каналах, що в Ізраїлі проговорюють про те, щоб прийняти закон, щоб згадки не було про Ісуса Христа як про Сина Божого. Тобто Син Божий, який приніс спасіння, щоб там, да, де Він народився, де Він там жив, де Він життя своє віддавав, щоб не згадували за нього, чи не мерзота це. Чим людям сьогодні заважає Ісус Христос? Чим? Кому Він заважає? Тоді, якщо хто скаже вам, ось тут Христос або там, не вірте, бо повстануть лжехристи і лжепророки і будуть чинити великі знамення й чудеса, щоб ввести в оману, якщо можливо, і вибраних. Боротьба, ви бачите, що буде продовжуватись. Жахливий час він прийде на цю землю, труднощі прийдуть. І повстануть і лжепророки, і різні люди, які будуть, знаєте, вдавати себе Ісуса Христа, Месію. Можливо, знаєте, євреї по-різному очікували і думали про Месію, що він мав прийти, перемогти, сісти на троні, розігнати римську всю імперію. Ось справжній Месія прийшов. Но Син Божий прийшов не імперії розганяти, він прийшов диявола перемогти і гріхи наші забрати, і спасіння нам подарувати. Він взяв на себе усі гріхи, і він показав своїм прикладом, прикладом любові, що Ісус Христос, сповнений любові, забирає гріхи, прокляття, хвороби наші, що і прибуває на Голгофському хресті. Ось я наперед сказав вам, отже, коли скажуть вам, ось він у пустелі, не виходьте, ось він у потаємних кімнатах, не вірте. Що каже Слово Боже про пришестя Ісуса Христа, як воно має відбутися? Друзі, ми з вами маємо цього пришестя очікувати кожного дня. Ми маємо так жити з вами. Із двадцять сьомого вірша. Бо як блискавка виходить зі сходу та з'являється до самого заходу, таким буде і, і пришестя Сина Людського. Бо де буде труп, там зберуться стерв'ятники.
І відразу після страждань тих днів сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зірки спадуть із неба, і сили небесні захитаються. І тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі, і тоді заголосять усі племена земні. І побачать Сина Людського, який гряде на хмарах небесних із силою і славою великою. І пошле він ангелів своїх з сурмою, гучноголосою, і зберуть його вибраних від чотирьох вітрів, від країв небес до країв їхніх. Зі смоковниці візьміть приклад. Коли гілки її вже стають ніжними і розпускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите все це, знайте, що близько перед дверима. Істинно говорю вам, не мине цей рід, як усе це збудеться. Друзі, тут взагалі велика глибина. Смоковниця – це про образ Ізраїля. Взагалі ми живемо в дивний час. Десь приблизно біля майже вже десь сімдесят років, як визнали Ізраїль. Визнали як країну. Один рід. Один рід, сімдесят при більшій крепості вісімдесят. Невже це так наблизився близько час? Невже саме цей час зараз? Ви дивіться, що по світу зараз накручується. До миру ніде й не пахне. Війни, війни, економічні війни. Все зараз, що відбувається. Ми бачимо, що відбувається. Тобто, зараз дуже багато війн йде на землі. Більше ми чуємо про війну, яка йде сьогодні в Україні і в Ізраїлі. Чи біля Ізраїлю вже. Друзі, сьогодні відбувається дійсно по всьому, що ми бачимо в Слові Божому, саме більше схоже на останній час. І ми маємо дослідити. Ісус Христос, Він каже чітко, істинно говорю вам, не мине цей рід, як усе це збудеться. Небо і земля минуть, а слова мої не минуть. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, лише тільки один мій Отець.
Але як було за днів Ноя, таким буде й пришестя Сина Людського. Бо так само, як у дні перед потопом їли та пили, женилися та заміж виходили, до того дня, як Ной увійшов у ковчег. І не знали вони, поки не прийшов потоп і не знищив усіх. Я можу уявити, друзі, що відбувалося, коли відкрилося небо. З неба дуже обільно, дуже сильно вода падала на землю. Це не такий накрапаючий дощик був. Як пішов, то пішов. А ще Бог каже, що і земні джерела відкрилися, і з землі вода також поперла, ріки пішли. І з землі пішла вода, та, яка по Слову Божому на сьогоднішній день тримається. Бог каже, я повелів берегам морів і океанів. Тримають вони межі свої чи ні? Не виходить вода? Не виходить. Ну, якщо трошки десь вона пішла, ви пам'ятаєте, в азіатських країнах, як вийшла вона на берег, що вона наробила? Сотні тисяч людей лягло. Знищила, перемішала з землею, з будівлями, з усім. Це дуже жахливо, коли вода виходить, коли вона не контрольована, коли вона несеться, змиває все, знищує все. Ми маємо сьогодні розуміти, друзі, який час сьогодні, що відбувається. Боже, допоможи сьогодні усім нам зрозуміти, що відбувається. Не знали вони. Я уявляю, що там люди кричали, коли в ковчег стукались. Відкрийте, відкрийте, відкрийте. Люди покидали все своє майно, мабуть, відкрийте. Десь такий, знаєте, чув такий мемчик, що динозаври кричали до Ноя, відкрий, він їм не відкрив. Сказали, зрадник, бо динозаври не попали в ковчег. Знищені були потопом усі. Розумієте? Так люди сьогодні також можуть кричати, ну буде пізно, Бог каже, всьому є свій час. Час, коли ми можемо спасатись, час, коли ми можемо змінюватись.
Тоді двоє будуть на полі, один береться, а другий залишається. Дві молотимуть на жорнах, одна береться, а друга залишається. Отже, пильнуйте, тому що не знаєте, в який час Господь ваш гряде. Знайте ж це, коли б знав господар дому, в яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дозволив би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо тієї години, якої не сподіваєтесь, прийде Син людський. Це знаєте, як люди сьогодні кажуть, та скільки раз ми вже чули. І до нас жили люди, казали, ось-ось прийде Господь, і не прийшов. Мабуть, він і при нас не прийде. Мабуть, і при дітях наших не прийде. Мабуть, це буде десь пізніше. І що? Люди заспокоюють себе і розслабляються. Тому і ви будьте готові, бо тієї години, якої не сподіваєтесь, прийде Син людський. Хто тоді вірний і благорозумний раб, якого поставив господар його при своїй прислузі, щоб давати їй їжу вчасно? Блажений той раб, якого господар його, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно говорю вам, що над усім маєтком своїм поставить його. Я хотів би, брати і сестри, дорогі мої, побажати усім нам, щоб ми були дійсно тими рабами живого Бога, які знають свій уділ, знають час і завжди готові до зустрічі з Господом і роблять ту справу, яку Бог сьогодні нам доручив. Бог доручив сьогодні нам багато. Живемо, друзі, ми в часи ідеальні, я вам скажу. Нема чому нам сьогодні роптати. На життя і на все. Доропталися. Ви знаєте, я якось думав сьогодні, сучасне покоління, сучасні християни сміються над нашими дідами, які вимолили, друзі, свободу, яка прийшла до нас з дев'яносто першого року. Р-, знаєте, зруйнований був цей занавіс Радянського Союзу, прийшла свобода, тридцять років Бог подарував Україні свободи, вимолили наші діди. Бог дав тридцять років свободи нам, сучасній церкві. Що ми за тридцять років зробили? Домолилися, дослужилися, що війна прийшла в Україну. Знищення прийшло. Хай продовжують сміятися далі з тих, які служили, які вимолили, і Бог дав цей шанс для України.
Якщо сьогодні сучасні християни будуть сміятися і далі продовжують, мені страшно, що залишиться для наших внуків на цій землі. Що залишиться? Ми маємо розуміти, справжнє християнство, друзі, воно заключається сьогодні не в свободі цій людській, не, знаєте, всій дозволеності. Справжнє християнство, воно заключається в тому виконання Слова Божого. Раб Божий знає, що йому робити і як йому робити. Раб Божий досліджує Слово Боже, і він не відступає ні вліво, ні вправо. Він йде і чітко служить, і він успішний буде і благословений. Ми маємо це з вами зрозуміти, що інакше ніяк не буде. І сьогодні все, що відбувається на нашій землі, питання номер один до церкви, до церкви Божої, до всіх православних, до католиків, до всіх протестантів. Де ви були, що ви робили? Почали гратися, гратися, заграватися, знаєте, в релігію чи ще що-небудь, сани якісь ділить. Хто більший, хто кращий, хто заможніший, хто багатший, хто більш успішніший, хто більш впливовіший, до цього дожилися. Церква Божа, це, знаєте, це, це свята і непорочна вона має бути. Вона не має сьогодні грати в політику, вона не має гратися ще в якісь, знаєте, ці земні речі. Церква Ісуса Христа, вона представляє Бога на землі. Вона владу Божу, істину Божу, правду Божу. Це церква Ісуса Христа, це її місія. Церкв... Місія церкви сьогодні спасати, спасати, захищати людей, які взяті сьогодні на смерть. Церква Божа, вона не шукає легких шляхів. Церква Божа, вона сьогодні, знаєте, Не, не шукає цих теплих, комфортних ванн. Церква Божа, вона знає, що Ісус Христос, голова церкви, сказав, мене гнали, і вас будуть гнати. У мене були трудності, і у вас будуть трудності. Ми маємо розуміти. І Слово Боже також, Ісус Христос сказав, що останні часи, вони будуть злі, вони будуть непрості, де будуть і батьки, і діти зраджувати, предавати один одного, знаєте, навіть вбивати, навіть здавати в тюрми. Таке прийде, жахливий час такий має ще прийти. Но ми з вами маємо дбати, щоб в наших сім'ях цього не було, щоб в наших родинах цього не було, щоб в церкві Благодать цього не було. Ми з вами маємо бути єдиними, вірними, люблячими і благословенними, завжди бачить Господа, завжди чути Його голос, укріплятися ним, не сподіватися на свої сили, не сподіватися на свій досвід, на свій розум. Друзі, на дари свої, а сподіватися тільки на Господа, надіятись тільки на Господа. Тоді ми пройдемо успішно цей шлях і будемо благословені. Сміється той, хто сміється останній.
Побачимо, хто і як пройде, друзі, ми маємо це розуміти. Ну я знаю чітко, що мої діди, мої батьки, які трималися Слова Божого, вони пройшли. Вони залишили після себе що? Залишили покоління християн віруючих. Вони були прикладом для нас. Вони залишили оцю цінність, правильність Слова Божого, і ми маємо триматися. Що ми залишимо для наших дітей, скажіть? Яке у нас є сьогодні надбання? Яке в нас сьогодні духовне є багатство? Як ми сьогодні живемо чудесами і знаменнями, що Бог зробив в твоєму і моєму життю, як Бог сьогодні рухається тобою і мною. Що ми сьогодні робимо? Чи ми сьогодні живемо, аби зранку до вечора дожити? Чи ми маємо сьогодні, друзі, не аби зранку до вечора дожити, а я маю, я маю і бачу ціль від Господа, і я бачу шлях цей, і я йду і досягаю цієї цілі, і я знаю, що я і завтра, і післязавтра буду жити, бо моя справа ще не завершена. А якщо людина нічого не робить, страшно жити, цілі немає, бачення немає, розуміння немає. А Бог каже, Він звертається, тоді Царство Небесне подібно до десяти дів, які, узявши свої світильники, вийшли назустріч нареченому. П'ять же з них були нерозумними, а п'ять мудрими. Ті нерозумні, узявши з собою світильники, не взяли з собою оливи. А мудрі разом зі своїми світильниками взяли оливу і посудини свої. Коли ж затримався наречений, то всі задрімали, заснули. Багато людей задрімало, кажуть, дві тисячі років пройшло. Ще перша апостольська церква проповідувала, що ось гряде, скоро прийде. І багато дрімають дві тисячі років вже. Чому церква перших там двісті-триста років була надуспішна? А далі що? Далі на спад. Чому? Друзі, я вірю, що час сьогодні наш, ми маємо піти на підйом. Церква Ісуса Христа в двадцять першому столітті, вона має піти на підйом сьогодні. І ми маємо сьогодні багатьох людей привести до істини. Коли ж затримався наречений, то всі задрімали і заснули. Але опівночі пролунав крик: ось наречений іде, виходьте назустріч йому. Тоді встали всі ті діви, поправили свої світильники. Нерозумні ж сказали мудрим: дайте нам вашої оливи, бо наші світильники гаснуть. Але мудрі відповіли: щоб часом не було недостачі у вас У нас і у вас, підіть краще до продавців і купіть собі. А коли пішли вони купувати, прийшов наречений, і ті готові увійшли з ним на весілля, і двері були зачинені, ніби як ковчеги Ноєва. Бог відкрив і Бог закрив. Ніхто не може відкрити двері, які Бог закрив. Поки відкриті двері сьогодні, друзі, поки відкриті двері, ми маємо з вами сьогодні увійти туди. Увійти туди люди тільки можуть святі. Діти Божі, які виконавці Слова Божого, які сповнені любові, миру і радості, які, знаєте, сьогодні мають пошану і до Господа, і до батьків, один до одного, до чоловіків, до дружин, люблять, шанують. А пізніше приходять інші діви, говорячи: пане, пане, відчини нам. Він же сказав у відповідь: істинно говорю вам, не знаю вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Амінь. А для когось він може прийти в цю ніч. Друзі, завжди лягайте спати. Моліться, скажіть: Господь, що не так, прости. Якщо в цю ніч забереш, щоб моя душа була на небі. Якщо в тебе є воля, щоб я жив далі, пробуди завтра і дай розуміння, що іти робити далі. І як славить тебе, ми так, так маємо закінчувати день і зранку, розпочинавши, запрошувати Ісуса в своє життя. Друзі, перебувайте в Слові, перебувайте в молитві, збагачуйтесь Словом Божим, збагачуйтесь Господом. Ми маємо завжди чути Його голос. Бог церкві завжди скаже, де нам бути, що робити і куди йти. Бог так завжди працював. Молимось. Амінь.